У Долині парафію Серця Ісуса і Серця Марії Івано-Франківської митрополії Української греко-католицької церкви заснували ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Саме тоді відбулися перші богослужіння у щойно освяченому храмі. Сьогодні церква особлива тим, що має два іконостаси та різдвяну шопку, яку можна відвідати протягом року. До того ж, тут є катехитичні класи, спальний корпус для ночівлі учасників духовних таборів та потребуючих прочан-паломників, а також ігрова дитяча кімната для участі у службі Божій батьків разом із дітьми. Саме наймолодшим тут приділяють найбільшу увагу. Проводять різноманітні свята, майстер-класи, спортивні ігри, конкурси, екскурсії, акції милосердя та інше. Вже двадцять п'ять років розділяє радість і смуток з усіма відвідувачами духовної святині парох храму отець Вітольд.
двадцять п'ять років парафії для моєї молодої людини це дуже мало. <laughs> Знаєте. Якщо ми порахувати вже старший вік, то двадцять п'ять років це дуже багато є. Той, ну я знаю, то, той посів, який буде колись будуть жати інші. Тому бажаю всім парафіянам, бажаю всім людям доброї волі, того миру, який може бути з Господом Богом, тільки з ним може бути Бог. І тоді той мир буде дарувати нам ту радість, щастя, яке може отримати тут, на тій землі, ну, чи через нашу обитель, нашу церкву.
З нагоди урочистої події до парафії Серця Ісуса і Серця Марії завітав архієпископ і митрополит Івано-Франківської митрополії У Г К Ц Кир Володимир Війтишин. До приїзду владики особливо готувалися діти і молодь парафії. Духовного батька митрополита зустрічали з короваєм, віршами та квітами. Урочисту процесію парафіян та священників очолив парох отець Вітольд, який вручив високопреосвященному владиці хрест та ключі від церкви. Розділити радість та помолитися спільно за парафіян прибули також дванадцять священників з інших парафій. Очолив архієрейську божественну літургію владика Володимир, який уділив всім присутнім своє архієрейське благословення, подякував отцю пароху Вітольду Левицькому за духовне старання та працю, всім присутнім за гостинну зустріч та участь у святкуваннях.
Тому що двадцять п'ять років був сумний час. Час атеїзму, безбожництва. І сьогодні, коли ми молимося у святині, скільки багато змінилося в часі і України, батьківщини, також багато змінилося в Святій Церкві, скільки повстало нових святих храмів. Маємо за що молитися, маємо молитися за себе, маємо молитися за свої родини, за свої сім'ї, за дітей і молитися за батьківщину Україну.
Опісля архієрейської божественної літургії відбулося водосвяття. Високопреосвященний владика Володимир окропив усіх присутніх священною водою. Дійство супроводжувалось рясним дощем. В такий спосіб сам Господь виявив свою любов до праведних і неправедних, пояснив парох церкви.
Господь нас дуже любить, знаєте. Господь завжди каже, що послає дощ на праведних і неправедних. І сьогодні Господь послав дощ на праведних, і трошки, може, хтось був трошки неправедний, але Господь зціляє, зціляє таким способом показав, що Він нас дуже любить. А все, що дається Богом, це є для нас, повинно бути прийнятися як радість.
До ювілейної дати представник чину Найсвятішого Ізбавителя отець Мар'ян Ференц привіз до храму на постійне перебування мощі першого ступеня блаженного Василя Величковського, які виставлятимуться для почитання, щоб кожен зміг приступити та помолитися. Наталія Гасуляк, Руслан Овсієнко, новини телеканал РАІ.